Ціль установки – отримання високооктанового компонента бензину з октановим числом дев'яносто два скраплених вуглеводневих газів пропан-пропіленової фракції П П Ф і бутан-бутиленової фракції Б Б Ф, компонента дизельного пального легкого каталітичного газоїлю. Сировиною установки є гідроочищений вакуумний газоїль. Сировина подається на прийом сировинних насосів, прокачується через блок теплообмінників, де нагрівається за рахунок продуктів установки до температури двісті двадцять градусів Цельсія і, розділившись на вісім потоків, прямує в піч, де нагрівається до температури двісті п'ятдесят — двісті шістдесят градусів Цельсія. Далі надходить на реакторний блок у разер, прямоточний реактор у шар каталізатора, який циркулює реакторним блоком. Гарячий каталізатор піднімається вгору і далі відбувається змішування із сировиною. Оскільки температура каталізатора п'ятсот тридцять градусів Цельсія, сировина реагує реакцією крекінгу і відбувається утворення продуктів реакції, що перебувають у газоподібному стані. Каталізатор являє собою мікросферичний реактор, в якому містяться алюм і силікат. Далі суміш каталізатора і продуктів реакції надходить у реактор. У реакторі встановлено циклони першого і другого ступеня. У циклонах першого ступеня за рахунок відцентрової сили каталізатор прибивається до стінок циклонів і спускається в нижню частину реактора. Продукти реакції, від яких відбився каталізатор, переходять у другий ступінь циклонів тонкого очищення, де відбувається те ж саме, а чисті продукти у вигляді парогазової суміші реакції йде зверху реактора на блок ен еф че нагрівально-фракціонувальна частина для подальшого розділення. Каталізатор всипають донизу реактора, куди подають пару для того, щоб відбити віднесені з каталізатором цінні для нафтопереробки вуглеводні. На поверхні каталізатора відкладається кокс, який є побічним продуктом. Далі каталізатор через шиберну заслінку потрапляє в транспортну лінію, куди подається повітря від повітродувки для транспортування каталізатора в регенератор. У регенератор також подається повітря для випалювання коксу з поверхні каталізатора.
Температура в регенераторі понад шістсот градусів Цельсія. За високих температур у присутності повітря кокс самозаймається. Димові гази, проходячи циклони першого і другого ступеня, йдуть у котел-утилізатор для утилізації тепла і вироблення пари тиском п'ятнадцять атмосфер, а каталізатор, що відбився, спускається вниз регенератора, зсипається в хопер, бункер для попереднього збору каталізатора, після чого через шиберну засувку подається на реакцію сировиною в райзер. Рух каталізатора між реактором і регенератором відбувається завдяки подачі повітря від повітродувки, а між регенератором і реактором завдяки перепаду тиску. Продукти реакції у вигляді парогазової суміші зверху реактора спрямовують вниз фракціонувальні колони, де відбувається подальший поділ. У кубі колони залишається важкий каталітичний газоль з температурою триста п'ятдесят градусів Цельсія, звідки насосами частина виводиться з колони, а частина, пройшовши блок теплообмінників, у якому нагрівається сировина, повертається до колони як розчинення для охолодження колони та вловлювання каталізатора, що надходить із продуктами реакції. Із середньої частини колони виводиться легкий каталітичний газоль, який є компонентом дизельного палива. Пройшовши через стрипінг, у який подається пара, відпарений легкий каталітичний газоль виводиться з установки. Зверху фракціонуючі колони виводиться сухий газ, П П Ф, Б Б Ф і бензин. Охолоджуються в А В З водяних охолоджувачах з температури тридцять-сорок п'ять градусів Цельсія потрапляють у трифазний сепаратор, де розділяються на воду, бензин і газ. Частина бензину повертається в колону, а основна частина подається на блок стабілізації бензину для відділення газу від бензину. Зверху сепаратора суміш газів надходить на блок очищення в абсорбер для очищення від сірководню. У верхню частину колони подається М Д А, який уловлює сірководень і відкачується насосами на утилізацію. Очищений від сірководню газ прямує на прийом газових компресорів, після чого відбувається охолодження і конденсація жирного газу в А В З.
Далі прямує в сепаратор, де скраплений газ знизу через насоси направляється в абсорбер. Туди ж прямує і газ зверху сепаратора. Також туди прямує бензин. Зверху в абсорбер подається стабільний бензин установки. Куб колони підігрівається за рахунок встановлених термосифонних кип'ятильників. Зверху абсорбера йде сухий газ у заводську мережу заводу. Знизу абсорбера йде діетонований бензин, в якому містяться П П Ф і Б Б Ф, і направляється в колону стабілізації, звідки знизу йде депропанізований бензин, а П П Ф йде зверху, охолоджуючись в А В З, теплообмінниках і пройшовши сепаратор, частина спрямовується як зрошення в колону, а частина виводиться з установки. Депропанізований і діетонізований бензин також прямує в колону стабілізації, звідки Б Б Ф йде зверху, охолоджуючись в А В З, теплообмінниках і пройшовши сепаратор, частина прямує як зрошення в колону, а частина виводиться з установки. Знизу колони виводиться товарний бензин з октановим числом дев'яносто два за дослідницьким методом.